Юрасику, диви, яка погода.
Я знаю.
В ліс хочу.
<laughs> А ти знаєш, в чому прикол? Що я сьогодні в лісі буду, а ти ні.
Чо? Ти що? Я хочу дуже.
В ліс їду.
Ой, я не можу.
На роботу. Підроб... На підробіток.
Оце ж тако подивіться, на землі то сніг розставав. А ось що у нас на деревах. Краса сьогодні неймовірна. Такий собі легесенький морозець взяв і все. Пооставалося. Я вітаю вас, дорогі мої, цим чудовим суботнім днем. Хочеться вірити, що він буде чудовим в усіх сенсах цього слова, що він буде тихим. Ну і як би хотілося, щоб уже мирним, дуже хотілося б. Каже е, Юра, <laughs> піду, піду побриюся. Іде бритися, тому що буде їхати в ліс. Чули, буде їхати в ліс на підробіток. Ну, мабуть, там купа дівчат буде бігати по лісі, там, куди він їде, тому що ж піде побриється ще для того. Кури дуже кричать, потрібно випускати, але я ще зараз секундочку дещо піду покажу та й скажу. О, проте на дорогу виходиш і вже навіть не видно калапеці, яка під ногами була. <laughs> Сніжок та сніжок. Оце ж де у нас дрова беруться, так щоб е, не думали, Юра самий перший злодій на село. <laughs> Значить, оце трактор лісництва знову у нас тут. Ой, тут йому щось кабіну варили, скло вставляли. Два дні, два дні вже тут чеклували біля нього хлопці, ну нібито скло стоїть, кабіна стоїть, колесо ще так і стоїть. От, але, але, але сьогодні ще буде їхати до лісу е, та, е, як, як воно там називається слово? Трилювати, о. О, а це вже приїжджають по Юру забирати. <laughs> Так, одним словом, хлопці збираються. А що означає? Означає, що сьогодні порання на мені. Ну, таке. Все зараз швиденько зроблю. Мені сьогодні то взагалі ходити по вулиці. Ну, просто в радість. Е, кілька слів про вчорашній день, тому що вчора ми були трішки зайняті, трішки якось так <laughs> тривожно. Тривожний був день, але нічого, він минув. Все добре, до речі. Що ти тут, Апончик, брешеш на село? Що там? Відгавкуєш, да? Свій хлібець? <laughs> Що?
Як тут та нічка тобі пройшла? Спокійно? Ой, песик такий маленький. Значить, ми вчора, по-перше, захищала Людмилка свою роботу, <laughs> ту, яку творили. Все, все добре, вона спочатку переживала, а потім вже сиділа, мама переживала більше, як дитина, дитина вже не хвилювалася. От, а потім вже каже, мені навіть так сподобалося. Ну, друге місце у нас. Хорошо, задоволені. Потім же ж після, після того, як захистилися, вже їздили до лікарні, поприходили лікарів, поздавали всі потрібні аналізи. В понеділок потрібно буде забрати. От, зробили кардіограмку. Все як не може бути. Сьогодні у нас запис до кардіолога, консультація УЗІ серця. От, і, до речі, стосовно цього хочу теж кілька слів сказати. Е, до нас уже таки прийшла цивілізація, можна так сказати. Тому що якщо е, раніше, е, е, рік тому, е, вона трішки більше, рік і кілька місяців тому, е, коли їй робили операцію, коли потрібно було е, пройти кардіолога і УЗІ серця зробити, у нас по місцевості не можна було ніде. От, це так, це або Житомир, або десь далі. От, або ми вже на той час е, записалися у Чуднів, в приватну клініку, теж вже була така е, послуга. От, е, це було саме ближче. Правда, лікарі виїзні. На сьогоднішній день ми зателефонували е, так, просто або запитати, думаю, е, запитаю, можна чи не можна. Якщо ні, будемо десь шукати. Але зателефонувала сюди Любар Активмед. От, і нас записали, да, на сьогодні, на суботу, теж, напевно, що лікарі приїздять, але вже вони роблять УЗІ серця, надають консультацію кардіолога. Тому хто по місцевості і хто ще не знав, беріть, друзі, собі на заміточку, що у нас можна пройти. Ми дуже задоволені, тому що, ну, якби, я думаю, що всі розуміють, що десь далеко це, знову ж таки, оплата самої послуги, ну і, звичайно, вартість дороги. От, тому ми дуже щасливі, що можна зробити тут. На час дня сьогодні ми записані. Понеділок ми заберемо результати аналізів і вівторок нам уже, вівторок уже їхати. От такі справи. Ну що, Тепер, <laughs> тепер Юра там збираються, будуть від'їжджати зараз, поки, поки що там десь будуть, що там, не знаю, масла, колеса дивитися, все. От, будуть від'їздити. Ну, а я пішла трішки до, до поранки. І сьогодні, е, вчора я дещо помітила уже, а сьогодні вам дещо покажу. О, ще таки Юрасика заставила лізти набирати зерно, тому що просила, <laughs> забери вже трішки дощок, а він каже, вони на шурупах. <laughs> Отак, тепер шурупай, бо мені важко.
Шурупало, от виходь.
О, повискакали вперед кури. Курочки хорошенькі мої такі, золотенькі мої, тому що потрішки підносять яйця. Ми то ще їх підкуповлюємо, тому що цих чотири-п'ять яєць, не знаю, в нас розходяться. Дуже, <laughs> дуже всі люблять. Так, є цесарки крикуни. За цесару кажу до Юри: Юра, давай їх, я не знаю, ані трішки в юшку, ані давай, може, десь викидати у Фейсбук. Може, хто ще хоче придбати. Тому що ми зазвичай оце так, сторінка Фейсбук викидаємо, то знаходяться люди ще, які придбавають. От, а це ось давненько у нас вже ніхто нічого не, не забирав, і вони нас оце так стадо кричить, кричить. Кажу, давай, може, їх на юшку, ані викидати. А він каже, хай там побігають, хай там ще покричать. Ну, але вже тепер, коли самі крикливі, крім Пепи, звичайно, з хліва повибігали, от, то зараз я поділюся невеличкою радістю, яка у нас, я то її бачила вже вчора ввечері. Але оскільки вчора ми не, не робили відео ніяке, то я сьогодні покажу. Погляньте на це яйце. Це яйце яке? Малесеньке, правильно. Це знеслася молоденька коха. А ось тут біля більшого яйця маленьке теж. Це знеслася молоденька бентамка. О, і півники працюють, кохи. Ось таку ми невеличку потіху маємо, почали нестися маленькі кури. Е, січень місяць, е, ранувато, ранувато для них, але, але тим, тим не менше. Тим не менше, я вже задоволена від того, що до великих кілька яєць буде ще додаватися, кілька і маленьких. О, як зібрав Рембо господар біля себе стадо цесарок. Пішла ще відкрию малих. От Тома ще не закрили, він знов мучить качку і навіть не реагує, що я тут. О, о, малеча наша. Ціле стадо.
Але з них ще, ще ніяка не несеться. Кожен раз заходжу, зазираю, але ні. Ті, що в хліві, ну, можливо, тому що там у хліві у нас світло собі світиться, то, можливо, воно, знаєте, і як дає свій результат. Але ж краса. Але ж краса. Так, качки, ви не наглі? Вам насипала, ви прийшли. О, хоч ви знаєте, згрішила. І тут є вже яєчко. Да, одним словом, бентамочки почали нестися. О, вже півники повідходили, десь давно билися. Як це нам цього Житомира дістатися, коли, щоб це завести підписниці цих півнів доставити? Ах, ви дивіться, на чому курку застала. Ах ти паскуда така. А ну киш. Знеслася і з'їла. О, а в жолобів коника знову сіла нестися, хорошо. Треба буде слідкувати, забрати. Пептик з півнями снідає вже. Все, зараз в мене робота повигортати, гної повивозити. Ой-ой-ой-ой. Та й оце таке, отак день почався. Тому ще раз усім гарного дня, друзі. Побачимося до наступних відео.